Казка про зошит. У великій шкільній сумці жив собі зошит на ім'я Листик. Він не був таким яскравим, як кольорові олівці чи блискучі ручки, але знав, що його місія дуже важлива. Кожного дня Листик терпляче чекав, коли його відкриють і запишуть важливі думки, слова або розв'яжуть задачі. Проте учні часто не звертали на нього уваги, вважаючи його просто звичайним зошитом. Одного разу на уроці математики хлопчик Богдан розв'язував задачі і ненароком вирвав кілька аркушів із листика. «Ну от, знову безлад», – пробурмотів він. «Як же це все зібрати?» Листик засмутився, адже він прагнув залишатися охайним і зберігати всі сторінки. Богдан не розумів, наскільки важливо дбайливо ставитися до зошита. Того ж вечора Листик вирішив поговорити з іншими речами в рюкзаку. «Чому мене не цінують?» – запитав Листик у ручки та олівця. «Я ж допомагаю записувати найважливіші речі, щоб Богдан їх не забув». Ручка, яка завжди любила писати на сторінках листика, відповіла: «Може, Богдан ще не розуміє, наскільки ти важливий? Адже на твоїх сторінках він фіксує знання, які будуть потрібні в майбутньому». Наступного дня на уроці української мови Богдан знову взяв листика до рук. Він уважно писав нові правила і помітив, як рівно і чітко його записи лягали на сторінки зошита. Богдан задумався, скільки важливих речей він уже записав у цьому зошиті. І як добре було б зберігати всі ці записи в порядку. Після уроку Богдан акуратно закрив листика і обережно поклав його до сумки. Він зрозумів, що зошит – це не просто папір, а надійний помічник у навчанні, який допомагає зберігати знання і розвиватися. З того часу Богдан завжди беріг свого листика, адже знав, що той допомагає йому ставати розумнішим і не забувати важливі речі.